Минулого четверга сесія міської ради прийняла рішення про звітування керівників структурних підрозділів виконавчого комітету міської ради. І особливістю даного рішення є наступне. Звіти керівників виконавчих служб будуть відбуватися саме тут, на цьому місці, де ми зараз з вами стоїмо, за присутності громадськості. Депутати міської ради, члени профільних комісій будуть заслуховувати керівників галузевих управлінь, беручи до уваги пропозиції, зауваження, рекомендації та скарги мешканців, яких окремо для цього запросяться саме на це місце. Наприклад, якщо звітуватиме начальник управління, головний лікар міста, начальник управління охорони здоров'я, ми запросимо мешканців, які хочуть висловити своє бачення щодо того, як працює медицина в Івано-Франківську. Якщо звітуватиме, наприклад, керівник дозвільного центру, то ми запросимо підприємців, які мають прокоментувати, як вони, чи вони відчувають, чи дозвільний центр виконує своє призначення і чи він спрощує процедуру реєстрації суб'єктів господарювання в місті Івано-Франківську. Саме на цьому місці ми будемо інформувати наших виборців, мешканців, що е, чиновник, який обран, який утримується за рахунок плати податків мешканців Івано-Франківська, повинен перед тими, хто його утримує, звітувати безпосередньо в режимі прямого очного спілкування. Ми вважаємо, що така практика повинна бути поширена і надалі, і згідно закону раз в півроку е, міські чиновники повинні звітувати безпосередньо перед громадою, і ми хочемо в такий спосіб е, створити механізм прямого народовладдя в нашому місті. Свобода вважає, що такий спосіб є наближенням впливу громади на процеси, які відбуваються в нашому місті. Говорити можна багато про те, наскільки є сильною чи, чи слабкою виконавча дисципліна наших галузевих керівників. Я сьогодні стверджую про те, що цю дисципліну треба підвищувати, треба брати на контроль якість роботи міських чиновників і контролювати не тільки з боку депутатів, які є представниками мешканців, контролювати безпосередньо самими мешканцями. На це і покликана ця процедура звітування керівників перед мешканцями саме тут, на Вічовому майдані. Є логічним, що зараз літо триває, літній сезон відпусток, і сенсу викликати і керівників підрозділів, і керівників комунальних підприємств, так само і мешканців сюди немає сенсу, тому що ефект від такого спілкування буде невеликий. Ми вважаємо, що одразу по, по святкуванню Дня Незалежності ми почнемо цю процедуру. Чи готові керівники підрозділів? В них робота сама є такою, що вони повинні завжди бути готові звітувати перед прямими роботодавцями, тобто перед мешканцями міста. Тому мешканець повинен вимагати звіту, виборець повинен вимагати звіту і не питатися, чи готовий чиновник. Чиновник повинен бути завжди готовий виконувати своє призначення, служити громаді. Насправді, я неодноразово говорю і буду говорити про те, що призначення кожна людина, кожна посада повинна виконувати своє призначення. Призначення депутата – бути прямою ланкою зв'язку між громадою і мешканцем. Депутат зобов'язаний бути завжди на виду у мешканця і бути тим, хто перший приймає на себе скаргу, побажання, прохання чи проблему. Тому той депутат, Який боїться мешканців, повинен скласти свої повноваження. Той чиновник, який не хоче звітувати перед безпосереднім своїм роботодавцем, який є мешканець через плату податків, повинен залишити місце роботи. Ми достатньо ґрунтовно за останніх півроку нашої діяльності вивчили ситуацію в комунальній сфері, в, в комунальних підприємствах і в галузях міста. Ми знаємо проблемні зони, але нам хочеться, щоб окрім того, що ми знаємо про це як депутати, і які, а депутати говорять про це чиновникам, щоб чиновник отримав прямий зв'язок з мешканцем, що якщо він має скаргу на те, що процедура реєстрації суб'єкта господарювання є складна, то нехай він, той підприємець, прямо скаже це чиновнику, який за це відповідає. І тоді чиновник отримає не е, виклик на сесію міської ради, до якої вони вже потрошки чиновники починають звикати. Хай вони розуміють, що за сесією міської ради є вся громада, і громада буде безпосередньо впливати на їхнє призначення. Я думаю, що процедура звітування буде чітка, зрозуміла, мешканці будуть попередньо поінформовані, якого числа, в котрій годині і який саме чиновник буде звітувати. І ми будемо закликати через засоби масової інформації, через всі можливі доступні канали, щоб мешканці з'явилися і брали безпосередню участь у системі управління містом.
Депутати міської ради вже, ну скажімо, свою таку місію, зокрема депутати від «Свободи», виконали. Ми відзвітували в кожному мікрорайоні нашого міста про ту діяльність депутатів міської ради. Пройшли фактично очищення, очищення людьми, ми почули ті проблеми, які турбують мешканців, ми почули ті проблемні завдання, які стоять перед нами на цих найближчих півроку. Хочу сказати, що згідно статті сімдесят п'ятої закону про місцеве самоврядування, сьогодні як депутати міської ради, так і керівники підзвітних підрозділів виконавчих служб повинні звітуватися перед громадою. На жаль, цього минулі роки не робилося. Ми хочемо виправити це і як і депутати, які звітувалися перед громадою, так і начальники управлінь повинні відзвітуватися перед мешканцями, перед жителями нашого міста, вислухати ті проблеми, які сьогодні накопилися в місті Івано-Франківську. Бо я як секретар міської ради, як депутат міської ради стикнувся на цих звітах, що багато чиновників собі дозволяли футболити мешканців Івано-Франківська, десь не вислуховувати їхні проблеми, десь не прийняти з того чи іншого питання. Тому вважаю за доцільним, власне, на цьому місці чиновникам пройти очищення, тому, зрештою, я був тим ініціатором, який вніс цей проект рішення на сесію міської ради. Вважаю, що це буде великий позитивний крок для того, щоб в місті Івано-Франківську було пряме народовладдя, власне, для людей.
Чи є в нас план? Оце питання, яке важливо було поставити самим собі. І ми з'ясували, що найважливіше, що ми маємо зробити на цьому етапі, це чітке визначення пріоритетів ради.
І їх просування. Ми маємо самі для себе з'ясувати, якщо в глобальному сенсі ми повинні модернізувати систему управління владою, то це глобальне завдання, це є, це є е, масивна ціль. То що ж в цій цілі, які є при, під, під завдання, які є пріоритети? І для цього ми для себе з'ясували, що ми повинні чітко з'ясувати пріоритети на перший там, короткий час, півтора-два роки нашої діяльності. І ми з'ясували наступні е, пріоритети нашої діяльності. Перше, це є кардинальна зміна ставлення до утримання, експлуатації та ремонту доріг в місті Івано-Франківську, в тому числі схеми дорожнього руху. Це є один великий пріоритет. Другий пріоритет, який ми бачимо, це є реформу, розширення мережі дитячих садочків, кома. Це є розбудова ігрової дитячої інфраструктури, дитячі майданчики, ігрові поля, дозвіллєва інфраструктура для наших дітей. Зокрема, одна з ініціатив, про яку я зараз вам як ілюстрація, яка ще на рівні ініціативи, яку ми будемо намагатися глибинно вивчати і реалізовувати, це є е, переселення управління освітою міста з, ді, з дитячого садочка, який знаходиться в центральній частині за меморіальним сквером, у колишню восьму школу на вулицю Городинського. Безумовно, процес болісний. Безумовно, е, непроста ситуація, але там садочок зберігся повністю. На жаль, трошки вкоротили прилягаючу територію, але навіть на діючій території можна кілька дитячих груп буде відкрити. Ми вважаємо, що пріоритет дітям, а чиновники хай в трошки гірших приміщеннях працюють. Тому ми вважаємо, що ця ініціатива повинна бути нами вивчена. Я її озвучую вже зараз, щоб розуміли, що ми цей шлях почали, зокрема того дитячого садочка. Сьогодні про землі, так? Сьогодні йде мова про те, що є колосальний недобір в бюджет розвитку в частині продажу земель вільних від забудови. Так а ви знаєте, що наше управління земельних відносин на сесійне доручення сесії міської ради щодо подати перелік земельних ділянок, які будуть призначені на аукціон, подало ті ділянки, які два роки тому не були продані на Калуській трасі. І більше ніяких не подало. А як ви думаєте? Я думаю, що кожен з вас зараз бодай одну вільну ділянку, яку хтось хоче захапати, от так просто захапати, наше з вами майно комунальне, вкаже. І такі ділянки в місті не один десяток, а вони подали. Управління земельних відносин наше. Ті ділянки, які два роки тому не продалися на Калуському шосе, а не продалися з двох причин. Перше, з трьох причин, перепрошую. Місце розташування не цікаве. Друге, там немає інженерних мереж. І третє, ділянки великі за площею.
Тому от вам, будь ласка, приклади, два приклади земельно-архітектурного містобудівельного безладу попередніх років діяльності влади. Сьогодні критична ситуація на теплокомуненерго. І ми сьогодні про це говоримо зараз, поки не почалося похолодання, поки ми не пішли на старт опалювального сезону. Сьогодні в нас, на жаль, депутати, виконуючи непритаманні депутатам функції, втручаються у роботу теплокомуненерго, збираються бюджетні комісії, збираються наради з міським головою, без міського голови, з коми-, з профільними комісіями, щоб розуміти, що нас чекає і чи ми запустимо сьогодні тепло в наші помешкання. Це перша ключова проблема теплоенергетики. Пустити газ і щоб тепло цього сезону було. І друга ключова проблема. Сьогодні сорок дві тисячі абонентів приєднані до центрального теплопостачання, а дванадцять тисяч мешканців вже користуються автономним. Мало того, сьогодні десять тисяч заяв мешканців на відключення від теплопостачання. Це означає, що вже сьогодні, зважаючи на тридцять відсотків відключень, які відбулися, централізована система розбалансована. Розбалансована. То якщо ми будемо, і це я пояснюю це вам, тому що ви найбільш свідома частина наших мешканців, і треба говорити це всюди, ми будемо це говорити мешканцям. Безумовно, мешканець має право вибирати систему теплопостачання, але розумійте, що за його вибором йде доля інших мешканців, які такого вибору права не мають. Мешканець, збудувавши незаконно споруду, незаконно, порушив закон, але влада не має права здійснити демонтаж споруди без рішення суду. Що таке рішення суду, ви зараз знаєте, як вони дотепер приймалися? В інтересах не завжди громади, так? І мож-, я не знаю, які аргументи працювали, якщо коли суд ратифікував незаконні прибудови. Але сьогодні, здійснивши незаконну прибудову на вулиці Павлика Франка, яка є чітким порушенням, ми не маємо права здійснити демонтаж, тільки через рішення суду. І тому суд ухвалив рішення про забезпечення позову, тобто заборонив будувати, і приступив до розгляду справи по суті.
А суду ще немає рішення.
Так, яке буде рішення суду, ми подивимося. Я думаю, що суд прийме правильне рішення в інтересах громади. На вулиці Незалежності біля кінотеатру «Космос» маєте вам незаконна прибудова. Скажіть мені, будь ласка, коли здійснювалася незаконна прибудова? В місті є така служба, інспекція з благоустрою. Де вона була? Де вона була? Коли велася незаконна забудова, мало того, інспекція з благоустрою або е, відповідальний працівник з управління архітектури мав, розуміючи, що ведеться незаконна забудова, здійснити реагування, написати прокурору прохання про прокурорське реагування. І відбулася би зупинка будівництва. Це другий приклад. Е, вулиця Вовчинецька, адресу точно не назву, в кількох місцях міняли червоні лінії. Що таке червоні лінії? Це є дві магістралі, якими означена межа забудови, тому що в межах червоної лінії йдуть інженерні мережі е, загальноміського значення. Так от вулиця Вовчинецька кілька раз червона лінія, ну це якби пряма, вона не має бути ламана. Там вулиця Вовчинецька, вже червоні лінії не є прямими, вони є ламаними. От вам приклад наступний. Я можу вам підготувати спеціальні речі, але я думаю, що коли ми будемо готуватися до суду Щодо Павлика Франка, суду проти фактичного управління архітектури, так? Ну, я так собі вважаю, то ми підготуємо перелік не одного і не двох фактів.
Щосесії міської ради ми піднімаємо питання, які стосуються і загальноукраїнського рівня. Це і, ви пам'ятаєте, і податковий майдан, коли і сесія міської ради, депутати активно брали участь в тих подіях і приймали відповідні звернення. Це, відповідно, події щодо дев'ятого травня, щодо заборони вивішування червоних прапорів в місті Івано-Франківську. Це також недавнє звернення щодо пенсійної реформи, щодо засудження цих дій. Також це звернення щодо дій сьогоднішньої влади щодо централізації коштів міських громад. Можу сказати, що сьогодні тільки громада міста Івано-Франківська з першого січня не дорахувалася двадцять мільйонів гривень в міський, е, міський бюджет. А це десять мільйонів щонайменше на дороги міста Івано-Франківська, ще десять мільйонів гривень на ті, на дитячі садочки, на реконструкцію наших. І можу сказати, що сьогодні громади поставлені перед фактом тим, що треба їхати до Києва, вибивати кошти на ті ж самі дороги. І сьогодні той факт, що громади забрали десять мільйонів гривень на дороги, а дали натомість, і то з такою дуже натугою, три мільйона гривень, і ці роботи виконуються, ну скажімо, не дуже якісно, особливо ви можете спостерігати сьогодні на вулиці Івасюка, як виконуються роботи, як ми декілька разів робили зауваження, що все-таки це кошти, які би ми могли краще зробити, зробити в нічний час, як ми робимо, ми могли би більш контрольовано. На жаль, сьогодні ці кошти забрані до державного бюджету, і ми повинні їхати і захищати ці кошти.